Є професії, які змінюють життя багатьох людей. І серед них особливе місце займає професія вчителя. Адже саме ви відкриваєте для нас світ знань, ведете вперед і допомагаєте не зупинятись на півдорозі. Ваші слова, поради й приклад залишаються з нами надовго.
Учитель – це не лише той, хто викладає предмет, а й людина, яка вчить нас мислити, відчувати і робити правильний вибір. Завдяки вам ми навчаємось вірити у власні сили. Ми вдячні за вашу працю, яка вимагає віддачі душі і серця.
Ви щодня даруєте нам знання, але разом із ними увагу, турботу й підтримку. Навчати непросто, але ви це робите з любов'ю. Ваша доброта та мудрість допомагають нам ставати кращими людьми.
Ми знаємо, що кожна пара для вас – це не просто робота, це шанс передати нам те, що важливо знати, і надихнути на нові звершення. Ваші уроки – це не лише матеріал, а й уроки життя.
Викладач – це приклад сили і терпіння. Ви вмієте слухати, підтримувати і знайти потрібні слова. Навіть тоді, коли важко, ви поруч, і ми це дуже цінуємо.
Ми вдячні вам за людяність, чесність і справедливість, за те, що ви вмієте бачити в кожному з нас потенціал і розкрити його. Ваші старання формують наше майбутнє.
Кожен день поруч із вами – це можливість навчитися чомусь новому. Ви відкриваєте для нас світ науки і водночас вчите людяності. Завдяки вам ми розуміємо, знання – це сила, яка змінює світ.
Ми вдячні вам за вашу працю, яка часто непомітна, але безцінна. Адже з кожним заняттям години підготовки, переживань і турботи. І все це заради того, щоб ми стали розумнішими і сильнішими.
Ви вчите бути добрими, сміливими, справедливими, відповідальними. І саме ці якості допомагають нам стати дорослішими.
Ми вдячні за кожну хвилину вашої праці. Ви вкладаєте в нас більше, ніж можна уявити, і ми ніколи цього не забудемо.
Ми розуміємо, що викладати – це непросто, але ви робите це з усмішкою, з енергією, з душею. І завдяки цьому нам хочеться навчатися.
Нехай ваша праця приносить вам лише радість і гордість за нас, ваших студентів. Ви робите велику справу, формуєте наше майбутнє. І ми обіцяємо, що будемо старатися виправдати вашу довіру.
Ми щиро бажаємо вам здоров'я та натхнення. Нехай у вашому житті буде багато світлих днів, ніж важких. Хай вдячність студентів завжди зігріває ваші серця.
Бажаємо вам радості у кожному новому дні. Хай поруч завжди будуть ті, хто вас цінує і поважає, а ваша праця нехай буде гідно оцінена і вшанована.
Ви наші наставники, друзі й порадники. Ваш приклад надихає нас і мотивує рухатися вперед. Ми пишаємося тим, що вчимося саме у вас.
Дорогі наші викладачі та працівники освіти, ми дякуємо за ваше терпіння, любов і віру в нас.